Дискусію між депутатами викликало питання щодо реконструкції котельні районної лікарні, яку береться відремонтувати приватне підприємство, та згодом там встановити комп'ютерний томограф, якого в медичному закладі відроду не було. Тому обранці сушили голову, як мінімізувати ціни на дані послуги для мешканців району.
Якраз і стоялася дискусія, яка скидка буде для жителів, які проживають на території Хмельницького району. Ну, це нормальна дискусія, тому що це ще раз було підтверджено, що ми всі разом вболіваємо в першу чергу за наших людей, щоб їм це не було накладно, недорого і дійсно не могли обстежуватися тут в нас в районі, а не їздити десь шукати в інших містах, де їм обстежити і провести обстеження на комп'ютерному томограф.
Інше питання про медицину теж немало важливе, але його депутати фактично не обговорювали і одразу одноголосно підтримали. Тому в 2014 році в Центральній районній лікарні нарешті має запрацювати реанімаційне відділення, на яке пацієнти вже зачекались.
Тому що скільки вже років лікарня і немає абсолютно реанімаційного відділення, наші люди, які хворіють, вони мусять лікуватися в реанімації як не в обласній лікарні, то в міській, то в інших. І це вкрай важливе було питання, і ми обов'язково на слідуючий рік реанімаційне відділення в Хмельницькій центральній районній лікарні ми відкриємо.
Крім цього, депутати вирішили відтепер призначати директорів шкіл рішенням сесії, щоб мажоритарний обранець, який висуватиме кандидата, міг нести за нього відповідальність. І таких перших трьох керівників шкіл вже затвердили на цьому зібранні.
Я принципово це питання поставив в русло, що воно має проходити процедуру погодження через районну раду. Тому що статус районної ради депутата, який обраний, він має нести і знати, хто, особливо мажоритарні округи, хто там є директор школи, як він там працює, в яких інтересах і чи дійсно він там профільний і правильний, як кажуть, професійний працівник.
По завершенню сесії голова Хмельницької районної державної адміністрації Валерій Кольгофер напередодні Дня працівника сільського господарства привітав аграрій з професійним святом.
Ми їм бажаю тільки, як кажуть, гарної погоди. Ми можемо нарікати на погоду, але Бог знає, коли треба дощу, коли треба вітру, коли треба сонця. Тому, щоб все вчасно проходило, щоб великі були врожаї, щоб було безмежне здоров'я, і Бог благословляв, охороняв їх і дарував тільки одне, що поставлено за ціль, щоб воно відбувалося і збувалося.